Калачі. Мама вчинила тісто, гарненько замісила та й напекла калачів, а Голесі й Івасеві по жайворонкові. От той калач, який мама поставила на стіл, прохолов від жару та й каже: «Хочу свій рід перевідати, а ну ж, мої родичі, признавайтеся, не цурайтеся, чи багато нас тут є?» Подивлюся і я на калачеву рідню, подумав Івась і сховався під столом. А рідня вже почала признаватися. Першою обізвалася круглолиця біла паляниця. Я, каже, смачна й гарна, дуже добрі паляниці з української пшениці. За нею обізвався хліб. Цей не став хвалитися, проте калач низько йому уклонився. Ви усім голова, бо хліб то наш батько, а вода мати. Але хто там за хлібом товпиться? Це ми, баби, баба Макова, баба Мигдалева, із шафраном, і на вершках, і дуже пухка мережева на стонадцяти яйцях. А за ними пішло-поїхало. Привалили пироги з рибою, з капустою, київські з маслом, і волинські з сливами, і чернігівські з родзинками, і ще багато різних. Прикотилися мандрики з сиром та з вишнями, а далі плетеники, пухкеники, рогалики, кренделики, бублики, обаринки, пундики, пряники, соложеники, макорженики, перекладинці, медівники, сметанники, а що вже всіляких булочок та пиріжечків. Тиндиринди, коржі з маком. Як вас багато є, засміявся Івась. Ми теж тут, коржі з маком, і шулика з медом, і потапці з молоком, і пампушки з часником. Тільки що воно за тривога? Раптом прибіг запечений вергун. Пане громадо, збираємось на раду, гукнув він. Цар голод іде на нас війною, веде мишаче військо, воно зуби нагострило, кіхті наточило, хоче нас погризти. Ой, лихі вісті, зажурився калач. Чи будемо піддаватися, чи станемо воювати? Сором піддаватись, будем воювати. Навіть баби з рогачами підуть у солдати, закричала вся громада. А, підемо, підемо. Грізно взялися в боки баба Макова, баба Шафранова, навіть пухка мережева на стонадцяти яйцях. То шикуйся, пшеничне військо. Затрубили сурми, ударили бубни, вишикувались військо хорошої вроди, рум'яні плетенки, пухкі соложеники, чорноброві макорженики, а за ними мандрики, малі та великі, за мандриками пундики, за пряниками бублики, баби з рогачами, тістечка з тортами. Таке військо, що й не злічити. От такої, а де взяти зброї?
А вже миші наступають, пшеничне військо облягають, ось-ось його погризуть. Тут Івась не втримався. Бо хіба він не козак? Може, навіть уже й сотник. Виліз з-під столу та й каже: «Знаю я зброю на мишаче військо, не танк, не гармати, страхіття хвостате». Покликав теє страхіття киць-киць, а воно як нявкнуло та як очима блиснуло, миші шаснули котра куди. Пшеничне військо оточило царя Голода, обступило пампушками, закидало пирогами. Кинувся цар тікати, так тікав, що пантофлі погубив. «Перемога!» – гукнула калачева рідня. «Еге», – міркував Івась, де є таке славне, хороше військо, там не буде ніякого лиха.